Це може здатись банальним, але мої нещодавні проблеми зі здоров'ям виявились справжнім благословенням. Якщо подумати, ми взагалі не маємо проблем. У нас є їжа, ми живі та здорові. Якщо задуматися, важливий саме свіжий підхід до ситуації. І тоді кожен день може стати новим шансом. І якщо ним скористатися, вийде, що ти щодня ніби заново народжуєшся. Ти не гниєш і не помираєш. Отакі у мене були думки. Хотів, щоб ви знали, що я вас дуже люблю.